Всім доброго дня. Nissan QASHQAI, 12 рік, чистий, він 13-м був розмитнився, 12-м. Камера заднього виду у нас є. Панорама, панорамний дах, все працює. Звичайний тряп'яний салон, скажімо так. 235 пробігу оригінального, електродзеркала, 4 стеклопідйомника, мультикермо. Авто все ціле в рідній фарбі, одна дверка має перелак. На хороших титанових дисках. Кого цікавить авто для себе, авто таке як для себе. Реально має класний стан. Це навіть видно по решітці, по фарам. Пробіг підтверджується. Вже сертифікована, є зроблений сертифікат. Технічно все добре, екологія на місці. Тому кого цікавить, телефонуйте. Ціна даного авто 11 500. Хороше, толкове авто. Привезене з Франції. Телефонуйте, запитуйте на будь-які запитання, дам вам відповідь. Viber, WhatsApp, Telegram. Гарних вам покупок.